Я не знаю, є уже хтось? Чат є? Здорово, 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 чат, здорово, типи. Всім ку-ку-ку. Перший ІРЛ соло. Ні, не перший, пизжу, ладно, похуй, неважно. Їдемо по компа, блядь, їдемо по компа, цей день, цей момент настав, надіваємо носки, їдемо по ПК. Знову ФК контент завали їбало. До Усача їду? Да, до Усача завали їбало теж. Єбать, у мене кальмари в пак... Ой, блядь, забув. Що ви тепер ждали? Надіюсь, вони всі уйдуть від Ярохи, будуть сидіти у мене. Ладно, засуджую себе. Блядь, типи, перша реклама, перша реклама, єбануться. Це мій друг, це мій друг Саша його звати.
Здорово.
Всі написала Саша крутий. Хто не напише, пермач на. Ми їдемо в дроп-зону, блядь, типи, який я щасливий.
Так,
Все, летим, ми летим. Скільки нам показує?
41 минута.
Блять, якого хуя в мене 29 чоловік? Ви що, їбанулися? Типи, вчора 90? Ні, скільки вчора? 100 було середнього, сьогодні 29.
Бля.
Соня Вандерфул дирява. Засуджую, долбойоб, не пиши таке, блядь. Ви що, охуєлі б мразі писати? Якщо вона зараз на стрімі. Ку, Бланко, ти собі папіка знайшов, ура, дивися, щоб тебе він в ескорт засуджує. Ну, блядь, ну чого ви таке все пишете?
О, єс.
Пацани, я...
Давайте уясним, я не папік, я масік. Це дуже дві різні речі.
Тут, це, кстати, дівчинка написала, хороша, на їй 17 років, буде в цьому году 18. Не хоче?
Так.
А що він робить? Оце що робить?
А хто тут нарушає? А тут парковка запрещена.
Ой, блядь. Мені інтересно, знаєте що? Щас я приїду, і там же, наверное, просто будуть, типа, ну, збиральщики, вони, типа, не шарять, вони просто номер заказу віддадуть і все, і бабки.
Та там, я думаю, стопудово адміну якомусь сказали, що типа.
Приїде суперблогер, суперзвізда, супер топ-1 українського твіча в будущем через год Бланко WW приїде, отак сказали. Нахуй мені дивитися 40 хвилин, як ти їдеш знову, нахуй, не напиши цього.
О, блін, знаєш, що я забув зробити?
А,
Забув твого любимого исполнителя включити Макана.
засуджую! Засуджую, блядь! Якого макана засуджую, блядь, якого...
Ти все время як машину думаєш, каже, мені Макана і Адміргера.
Я ніколи не чув ніяких маканів! Я ніколи, ніколи, як я з'єргер, ти засуджую, блядь!
А я так не буду.
Бай, ми вже даємо газу! Ого, полетіли 120, летим!
Що, давай цього мерса йобаного переженем, блядь.
Бочком газані трохи, нахуй пошов. Ярохи, що там? Я здоганяю вас, ладно, засуджую, бо ще ярохи ще обідяться на мене, не надо. Ой, блядь, типи тут? А хто знає, типи, хто знає, де дроп-зона? Білий, білий на стрімі?
А, стоп, мама. Мама Марія.
Нормально?
Бля, понятно. Коля, я тобі казав, що дай це шляпу, зніми, блядь.
Нормально чи ні? Я пам'ятаю, там Юра йшов чуть ли не по підвалу якомусь.
Ну так ми зараз спустимося вниз і там буде заход мегафільм.
Походу воно, тільки якщо буде F. А ви не знаєте, де дроп-зона, я вибачаюсь? Дроп-зона де?
Охрана там, попитайте.
Кабінет. Тут клінінг, тут туалет. Тут немає нічого.
Йдемте.
Да?
Дякую.
ДропЗона точно? А це ми точно в дропзону йдемо?
Да.
А ви знаєте Юру Білого?
Вроде да.
Реально Юру Білого знаєте?
Да.
Це стрімер, там всі діла, типу, ютубер.
Да, я знаю.
У нього такі рижі волоси. Ну, він не дуже смішний, но.
Да. Я був раніше на нього підписаний, потім відписався.
Реально були підписані на нього? На твічі?
Да. Да, но я потім відписався.
Алло. Правильно, я б теж відписався, якщо чесно.
Я сам почав знімати.
Що почав знімати?
Сам почав знімати Twitch, стрімити.
Ви почали твіч знімати?
Да.
Ого.
Мене, може, знаєте, такого тіктокера Злого.
Як я?
Злого. Мене злий підсадив на Twitch.
Ага, то есть ви дивитесь Злого. Ви фанат, можна сказати, Злого.
Ну, не то, що фанат, я з ним раніше общався, коли він ще не був популярним.
А ви депаєте по його ссылці?
Ні, в казино не граю.
Ага. А що відписались, питають люди, бо у нас теж тут стрім іде.
О, я просто відписався, мені не нравится як блогер.
Та він тупий, тупий він, я б так сказав.
Такий собі чоловік.
А мені гарно мені з цією резинкою, так?
Ні, чесно, ні.
Та ну!
Я бачив, як ви її возле машини вдівали.
Тобі це всі кажуть, ти.
Напроти моєї машини ще.
А, так це виходить стрім сталкер.
Напроти вашої машини? Це яке совпадіння? Яке це совпадіння?
Я заді вас якраз ішов там далі. Все.
Да, це воно. Номер заказу.
Все, дякую.
Дякую вам велике.
Будь ласка.
Підпишіться на Юру Білого назад, пожалуйста, якщо можете. А тут люди пишуть, де купити найкращий комп'ютер, найдешевший, який не буде ніколи лагати. Може, ви порадите?
Я думаю, в дропзоні?
В дроп-зоні, типи, звісно ж, в дроп-зоні. Ось подивіться, дроп-зона. Самі вони мені. Вони сказали, що, ну, я писав багато кому, але сказали, що я не лох, і дали мені саму більшу знижку в історії після Юри Білого. Після Юри Білого. Друге місце після Юри Білого я. Потім Ярох і всі остальні. Можна predict, через скільки Бланко продасть цей ПК? Закрий рота, закрий рот. Ніколи не продам. Ніколи я його не продам, того що це комп'ютер із дропзони, типи. Це мій, да?
Ну да.
<laughs> Ви не представляєте, який я щасливий. Він такий маленький, кажеться. А ви ж не проти, що це, що я знімаю?
Та я думаю, ні.
Ну, мені сказали, що можна.
Ти все одно це не дивишся.
Як дивляться люди, дивляться. Ух, який він красивий. Ого. Я зможу КС-ку стрімити на ньому, як ви думаєте?
Думаю, да.
Потяне?
Угу.
<laughs> Потяне, звісно.
Надо спитати, чи КС потягне такий комп'ютер.
Боже, як я щас заплачу.
Думаю.
Я щас реально заплачу. А у вас моніторів випадково немає в наявності зараз?
Я подивлюсь.
280 или 240 Гц бажано.
Угу.
І так, ну, бажано там до 12 тисяч. Може, є такі.
Ваша коробочка.
Моя?
Так.
Дякую вам велике, ще коробку даже дали. Пацани. ДропЗона дала все і коробку даже дала.
Все працює, не знаю, куди хочете, можемо зайти.
Можем? Ну давайте, якщо можна. Чи це ви хотіли нажимати?
Все, стоїть все.
Ні, можете.
Це сюди, да? Це інтернет, правильно?
Ну, він зараз не підключений до інтернету.
Edge.
А, не зайдемо, да? Я хотів зайти
Ну, типу,
Та що ти кнопка?
на ваш інстаграм.
в принципі, де?
Там білий кабель десь ззаду за столом. Лановський.
А він дали ліцензійна? Питають, він далі ліцензійна? Думаю, да. Сьогодні вже буде банер. Сьогодні вже, я надіюся, буде банер у мене. Сьогодні на кесочки буде банер. Нарешті, нарешті, я щасливий піздець. Спитай, який блок живлення 750 Вт. 750 Вт, мать B650, 32 ГБ ОЗУ на 6000 Гц і що там, 3080 Ryzen 7 7700. Отак от. Ну, то есть, ну, лучше, я не знаю, куди вже лучше, і чи надо лучше. Буду все стрімити, що реально, любу ігру, яку ви захочете. Майнкрафт, Battlefield. Що? Так це середній.
Та йди нахуй, середній комп, чуєш?
Добрий день, вибачте, а
Да. Можна вас знімати чи ні?
власник хоче, щоб я з вами зняла відео до нас в Інстаграм, ви не
Так, кажіть номер телефону 2749, правильно?
Ні, це
проти?
Конечно, тільки за що треба робити буде.
Добре.
0.
Нам потрібно буде пройти на фотозону
68, 47, 43,
Ага.
і, ну, я вам все покажу, все розкажу, добре?
48.
Добро, Саня, Саня.
Оу.
Піди щас підснімеш, там попросили відео снять.
Так, окей.
Відео снять. А ваш власник дуже багатий чоловік.
Ну, як сказати, ну,
А от якщо дивіться, оце я задам зараз вопрос, ви можете на нього не відповідати, в принципі, ну мені просто цікаво. От там в мене зараз появиться банер, да? От скільки бажано привести чоловік, щоб відбити цей банер?
чесно, я не знаю, тому що цими справами займаюся не я.
Ага. Ага.
Моя справа просто знімати комп'ютери.
Це склад ваш? Ого, у вас багато комп'ютерів. Микола їй 15, якщо засуджую. Вам вже більше, ніж 15?
Да.
Типи, що ви пишете? На що ви мене позорите, блін? Ох, як красиво. Йо-моє, типи.
Там зараз ще підсвітка підтягнеться і буде ще краще.
Боже, хорошо. Наколядував на ПК, не наколядував, а просто ввічливо написав, попросив.
Комп'ютер.
Це ви мене, типу, спитаєте, типу, буде.
Так, але при цьому не має бути якогось нахвалення, типу вау, там.
Ага, то есть искренне, ну, должно по-чесному все буде.
Да.
А мені. А, все, я понял, ладно. Сделаем. Ну, якщо що, ви скажете, що не так, переснімемо без питань, бо я вперше таке роблю. Що ББ пишете, черепаха КС підробила, сидіть всі тут, або пірмачі повидаю, блядь. Перебилася, вибачаюсь.
Ви зараз сядете просто ось тут, ось так біля комп'ютера, добре?
Отак мені сісти? А я проламаю, може, його, ні?
Да? Ні, все добре, не переживайте.
Я просто такий не дуже маленький. А можна, у вас є телефон, передню камеру мені глянути, як моя зачіска виглядає, бо я дуже нервую. Я просто лисію.
Да, можете взяти мій телефон.
О, ой, у вас тут фотографія така з парнем, наверное, да? Чи це не треба було казати?
Угу.
Вроді нормально. А як ви думаєте, нормально в мене на голові?
Да, все добре.
А чого ви смієтеся? Погано тоді. Все, я готов, зараз, подождіть одну секунду. Серйозно надо бути, да?
Та ні, не обов'язково.
А, можна веселим бути?
Да, я на відео колись просто їла, я навіть нічого не казала, тому все нормально.
А, нормально, ого. Блін, круто.
Добре, чому... Давайте спочатку прорепетируємо.
Давайте.
Чому ви обрали цей комп'ютер або, можливо, на яке питання ви хочете відповісти?
Другий вопрос я не поняв. Це ви в мене питаєте, чи я должен питання задати? Я щось не поняв.
Ні, я задаю питання, а ви відповідаєте.
Ага.
І зараз, перед тим, типу, якщо, грубо кажучи, не почалась зйомка, і я вас питаю, на що б ви, можливо, хотіли б відповісти.
Ага. Я. Да.
Про
Чекайте, одну секунду, щось я від.
все добре, не нервуйте.
Перше питання ви задали, чому я вибрав саме цей комп'ютер, так?
Угу.
Зараз я на нього даю відповідь. А тоді що мені потрібно сказати?
Просто скажіть і все, відео буде буквально на 10 секунд, там не обов'язково.
А, просто сказати, чого я вибрав цей комп'ютер.
Да.
Чи ще щось треба? Якщо ще щось, то ви мені скажіть, що, а я скажу.
Ви можете казати просто все, що хочете, а я потім обріжу.
Все, супер, супер. Ну, репетиція зараз буде.
Чому ви обрали саме цей комп'ютер або, можливо, саме ці комплектуючі?
Я початковий стрімер, я шукав собі найкращий варіант для комп'ютера, бо до цього я стрімив на MacBook, і він дуже сильно лагав. Моя аудиторія мене за це дуже не любила, і прийшлося шукати комп'ютер. І в інстаграмі завдяки своєму другу я знайшов ваш магазин, прикинув приблизно, що мені потрібно, і ось таку збірочку зробили. Ні, щось подождіть, що то не пошло.
Ні, справді чудово виходить, бо я думала, що буде гірше, не образу вам.
О! Ви що, думали, що я якийсь лох? Ні, я стрімер, ладно.
Ні, у вас добре виходить все. Тільки от я думаю, можна зупинитися на тому, коли ви кажете, що вам просто не підійшов і все.
А, то есть не надо так розгорнуто, все, добре, добре.
Да.
Хорошо.
Все супер.
Все? Оце це пару слів?
Да.
Я думав, там може якусь історію розказати.
Да.
Хочете, я велику вам якусь історію зараз придумаю і розкажу?
Можна?
Не хочете, да? Ладно. Оцього достатньо вам буде?
Да.
Ну ладно. І це відео буде в цьому? О, а можна я тоді покажу? Що ви ахаха, типи, пишете? Не пишіть ахаха. Та можна дивитися?
Да.
Я готовий перезаписувати, скільки ви скажете раз, хоч до завтрашнього дня будемо тут знаходитися.
Добре.
Тільки якщо ваш хлопець не проти. Ладно, це шутка. До побачення, до побачення. А скільки ви з хлопцем разом вже?
Восени буде 3 роки.
3 роки. Ви знаєте таку Ладно, не буду пословицю казати. Така пословиця: любов живе 3 года. На що, мені похуй, типи. Мені ще не похуй.
В майбутньому.
А таке тут ще люди питають, пишуть, а відеокарта БУ чи нова?
У вас в комп'ютері?
Да.
Вона БУ, але в ідеальному стані.
Ладно, ладно, нова, нова, нова. Конечно же, нова відеокарта, типи.
Ну вона як нова.
Конечно. Як нова, нова, да, все правильно, нова. Да, тільки відкрили. Та ні, вона ж лежала у вас на складі, довго ждала мене.
Суть не в цьому, тобто, що стан то ідеальний, зрозуміло, і гарантію ми надаємо повноцінно, тобто там жодних проблем.
Нова.
Тим паче вони повністю обслужені і доведені до стану ідеалу, наскільки це можливо.
Ну, КС-ку, думаєте, потягне, да?
Та, звичайно, вона не використовує там багато відеопам'яті.
Та я знаю, це так, типу, жартую.
1,6 потягне.
1,6, ну ладно. А ви Юру Білого знаєте?
Карта за 0 гривень, карта блок за 6 гривень.
Ну так ні. Може, нік у нього чи що?
У нас
Білий, білий, на твічі білий. Він там ходить, людей докапує.
ні, блок у нас є ще, але.
Здається, я бачу, але не підписаний на нього.
Ага. Тобто він вам не сподобався, якщо ви не підписані.
А QR-карту
Ну.
Ну таке, не для вас контент, для дітей більше.
У мене перегляді Тремба, Лебіга.
Я согласен. Тремба, Лебіга, о, круто.
Ти подав?
Тремба — це друг, кстати, Юри Білого, майже найкращий.
Ну, нічого собі.
Хто вам більше нравиться, Філіп чи Марія?
Ви?
Ось тут себе запиши.
Отак от.
І будемо думаю,
Отак от, отак от.
Ви, може, Колю не бачили, зато ви його кофти бачили.
ну, бере з цієї строчки, типу.
Може, бачили колись десь?
Це ж він ці кофти робить.
Да, бачив.
Ой.
Ну, ти сам собі береш.
Бачили реально?
Ти не з тих козирів заходиш.
А, закази, це Кирил і його дівчина, вони займаються.
Все нормально. Дай віпку Трембі. Щас дамо, конечно, дамо. І всім дамо віпки.
Ну, ні, вони з Харкова.
А, який я щасливий, типи. Там все окей, да? А, просто, да чи ні? Ну там.
Да.
Ага. Бланко — це потужно, думаю, можна вступати в штани сквад. Закрий рота свого їбаного. Рональдо чи Месі? Ну ти, от як ти думаєш? От тип, як ти думаєш, Роналдо чи Месі? Як ти думаєш? Як ти, сука, ідіот, думаєш, блядь? Роналдо чи Месі? Бланко між Роналдо і Месі вибирай пельмені, нахуй пошел. Сразу нахуй пошел з мого чата. То пофікси вже. А як мені пофіксить, блядь, хуєсос? Як мені пофіксить? Своє, як мені пофіксить, блядь? Тривога, тривога зараз, зараз тривога, блядь. Як мені пофіксить інтернет, блядь? Що вже скоро буде галочка. У Бланко W, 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 W. Який нік лучше? Бланко One чи Бланко W, W, W? Бланко On.
Ну, а ти хочеш, щоб тебе шмотками із трьома разом приплітали?
Я оце не знаю, я того й думав, блядь.
Ну, я б не змішував.
Бланко анал. Да йди нахуй! Знаєш, що вони мені предлагали?
А.
Бланко 12 сантиметрів, є бланко. Вони мені предлагали бланко.
То так ще два накинули, виходить?
Вони мені. Закрий рота, блядь, нормальний в мене хуй. Вони ще предлагали мені бланко, тільки W зробити з двох букв. Ну це ж типа.
WZ?
Ні.
Ого, засуджую.
Засуджую! Яке WZ, блядь? Бланко ВВ, типа, поняв, як W, но ВВ. Блядь, короче. Все, давайте, типи, я вам пиздец благодарен. Всім, дай Бог вам здоров'я, ДропЗона дала мені комп'ютера, нарешті цей день случився, нарешті, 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 у мене буде комп'ютер, ура. Сьогодні буде ще, наверное, більше всього стрім. Буду ждати усіх вночі, будемо стрімити КС-ку, я всіх люблю. Все, пацани, спасибо велике. Спасибо велике. Все буде.